Вітаю, друзі, молодь. Дуже радий бути з вами сьогодні. Віталій запрошував нас давно, але не було можливості відвідати вас, вашу церкву. І Бог дав таку можливість. І сьогодні попросили мене поділитися, як Господь торкнувся мене і навернув до себе. А, друзі, ті з вас, хто вже читає Слово Боже, я думаю, що ви помічали, як апостол Павло дуже часто згадує про своє навернення. В книгі Дій апостолів про це говориться декілька разів. Перший раз, як це сталося, як він навернувся до Христа. А потім декілька разів він повторює своє свідоцтво, він розказує, як він зустрівся з Ісусом Христом. І коли читаєш послання апостола Павла, також ми можемо побачити, що майже в кожному посланні апостол Павло згадує, ким він був і ким він став через зустріч з Ісусом Христом. Я думаю, ті з нас, хто вже мали цю зустріч, а я впевнений, що більшість, можливо, половина, да, може більшість, вже мають зустріч з Ісусом Христом, мали цю зустріч, то я думаю, ми розуміємо, наскільки це важлива ця історія, тому що ми можемо бачити, як Бог починає нас вести, як Бог починає свою роботу в нас. Ми не стаємо зразу досконалими, ми не стаємо зразу повністю новими людьми, але ми помічаємо в собі, що щось з нас змінилося, і потім це більше і більше воно змінюється. Я ріс дуже давно в звичайній сім'ї, і та сім'я була не християнська. Я жив за часів ще Радянського Союзу, для багатьох з вас це ще такий час, коли жили динозаври і коли не було інтернету. Але дійсно, коли появилися перші мобільні телефони, то я тоді думав, ну, мабуть, це вже для моїх дітей. Я ніколи не думав, що так інтернет і всі ці технології війдуть в життя, і я буду іми користуватися. Але тоді життя було зовсім інше, воно не було не таким, як зараз у вас. Але оці проблеми, питання у молоді були такі самі, як і у вас зараз. Я впевнений, що вас цікавлять питання, як складеться життя подальше, чи буде в мене сім'я, чим я буду займатися в подальшому моєму житті, навіщо я живу на цьому світі. Такі питання були у мене, друзі. І я ріс в такої сім'ї, де ніколи не говорили про Бога, не розказували про Бога. Я не бачив Біблію до того часу, коли мені виповнилося двадцять років. Я просто її не бачив, бо її не було. В школі говорили, що Ісус – це міф, ця історія придумана, релігія для відсталих людей. В моєму класі не було віруючих хлопців, дівчат. Я не зустрічав віруючих приблизно до двадцяти років і ніколи не чув про Бога.
Але в душі були багато було питань, про які я не знав, з ким поговорити, я не знав, у кого спитати, хто може дати авторитетну відповідь. Одна із найперших таких знайомств з віруючими було тоді, коли нас вчителька історії повела на зустріч, я вже був тоді в старших класах, і була зустріч, так називалася, віруючих і невіруючих. Це було в місті Запоріжжя, на сході України, де я народився. І я зі сторони дивився, як старшокласник, знаєте, як вже ну, той, хто має ці питання, але я зовсім нічого не зрозумів. Єдине, що я зрозумів з цієї зустрічі, це було в великому залі, я зрозумів, що віруючі, так називаємо, вони дуже багато знають про комунізм, про Марка, про історію, про філософію. А невіруючі, які опанували, вони дуже багато знають із Біблії. Вони цитували там Івана, там, Об'явлення. Я нічого це не мог зрозуміти. Це був, знаєте, такий просто, ну, таке яскраве таке частинка мого життя, про яке я почав згадувати, коли я став християнином. І до цього часу я не, не думав про Бога. Але я тоді не знав, що моя прапрабабуся, вона за мене молилася. Молилася за нашу сім'ю. І так сталося, що Бог почув її молитви. І саме я був один з перших в нашій сім'ї, з великої родини, хто почав шукати Бога. І коли я вчився вже в технікумі, тоді так коледжі називалися технікумом, то в мене були питання, а чи дійсно є Бог? Якщо є Бог, да, то чи я з ним зустрінусь, чи ні? Чи я буду якось давати звіт за своє життя? І такі питання вони приходили. І вже потім, коли я вчився в коледжі, мої друзі, вони кажуть, у нас там є знайомий такий друг, він віруючий. Він ходить, молиться кудись там. І вони у нього попросили для мене Новий Завіт. Я взяв цей Новий Завіт, почав читати. Авраам народив Ісака, Ісак народив Якова, полістав, такі слова незрозумілі. Я декілька разів намагався читати, нічого не зрозумів, повернув цей Новий Завіт. І це вже була у мене така друга зустріч з християнством. Нічого не зрозуміло. Життя йшло, Бог продовжував працювати в моєму житті, друзі. І вже коли я став віруючою людиною, я зрозумів, що Бог від багатьох поганих речей, Бог мене просто огорожував. Іноді мені хотілося щось, ну, піти в якусь компанію, да, десь бути в якомусь місці, у мене чомусь не вийшло. Це просто Бог мене захищав від багатьох речей. І по закінченню цього технікуму я пішов в радянську армію. І було декілька таких випадків, коли моє життя могло закінчитися просто. Я мог просто не залишитися живим.
І от тоді після цього я задумався, а якби моє життя закінчилося? Що б тоді було? Ну, може, дійсно Бог є? Може, дійсно я би тоді пішов до Бога? Чи просто б я би зник? І більше і більше оці питання, вони не давали мені спокою. Вони більше і більше торкалися мого життя. І настав такий час, коли я просто став шукати щось про Бога, якусь інформацію. Це якраз було час, в наступному місяці це буде тридцять два роки, як я з Христом. І от тоді, в той час, це був час, коли розпався Радянський Союз, розпалася система. В Радянському Союзі говорили, що Бога нема, що це все брехня, що це видумки, це легенди. А коли Радянський Союз розпався, хлинув такий потік, великий потік релігійної літератури. Появилися Біблії, Нові Завіти, появилася інша література. І коли вона появилася, я почав все це читати, почав цікавитися, тому що я шукав відповіді. Я купив, така була дуже товста книга, називалася «Бхагавад-гіта кришнаїтів». Я почав її читати, там такі красиві були ілюстрації, там намальовано, як людина, вона може перетворитися. От якщо вона погано живе, да, вона там може стати деревом, потім вона стане ведмедем, потім букашкою, а потім, якщо це буде хороша букашка, вона стане знову людиною. І мета людини – досягнути вищого Бога, вищого божества, бути з ним. І я думав, думаю, ну, така інтересна, цікава якась історія, така легенда чи гіпотеза, да, ну, чи це дійсно правда? Хоч іноді я думав, що дійсно деякі люди, вони бувають на когось схожі, <laughs> або на, на, якесь, на якусь рослину, або на якусь тварину. Такі думки появлялися. Потім я читав про життя Будди, який шукав смисл життя свого, який теж був в поисках, в пошуках. Потім був такий період, коли я почав займатися йогою. Я ходив на зустрічі, я почав практикувати асани, оці пози різні, і я був на одному такому на зустрічі, де зустрічалися ці йоги, я дивився, що ну дійсно ці люди щось вони чогось досягли. І коли я почав практикувати ці вправи, то я відчував, що дійсно мені це допомагає в моєму житті. Мені як-то ну, це робить якби більш впевненим, більш мені дає якусь таку, ну, правильно реагувати на події. Але в душі оці питання, вони не зникали, а вони тільки більше посилювалися, ці питання. І потім одного разу ми поїхали з сестрою на екскурсію в місто Київ, і з'явилося таке біле братство. Можете загуглити, пошукати. Це був дев'яносто перший рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, і от той, хто організував цей, цей рух, вони були в таких білих одягах, він казав, що через три роки прийде Ісус Христос, повернеться. Подивіться, ось його фотографія така. І там була, ну, католики знайшли якби плащаницю, і там вони зробили таку, таку фотографію, як виглядав Ісус Христос. І каже, от саме Київ – це буде новий Сіон. І ви всі, що тут стоїте, ви побачите, це буде через декілька років. І люди, які стояли в білих цих одягах, вони казали, да, саме так і буде. Я дивився, там були молоді люди, там були старші люди. Я дивився, думаю, а може правда? От зараз всі шукають Бога, може правда, це він прийде сюди. І коли я стояв, слухав, проходила одна жінка, і вона почала ругати оцього, хто там був самий главний, <laughs> почала про нього щось казати. Ну, такі речі неприємні. І я тоді задумався, думаю, ну, може, може це правда, а може це якийсь обманщик. І потім я пішов, там недалеко стояли кришнаїти, я почав з ними розмовляти, вони почали мені теж дещо розказувати. І всі ці питання, да, всі ці явища, вони тільки більше мене заплутували, друзі. Я не мог зрозуміти, ну як це, якщо Бог один, да, то чому так по-різному говорять? Якщо, як говорять індуїсти, є різні шляхи до Бога, там буддисти йдуть з одної сторони, там кришнаїти з іншої сторони, християни з іншої сторони. А чому такі протиреччя? Да? Чому різні є книги, які треба читати? І отут мені попалася перша така християнська проповідь. Я купив книжку Олександра Меня, це був православний священик. Тоненька книжка, там спочатку дуже багато розказувалося про обряди православної церкви, про що, що це значить, якісь там символи ці всі. А в кінці були проповіді. І мені було цікаво саме проповіді читати, бо в проповідях там якби пояснювалося, як християнська, християнська віра, як вона впливає на життя людини, як вона може змінити життя. І мені було дуже цікаво читати ці проповіді. Я став шукати більше подібної літератури. І, ну, як я вам сказав, що я жив, коли динозаври ще ходили, не було інтернету, то у мене був такий прилад, девайс-прилад, називався радіо, і там включаєш волну і слухаєш передачі. І от я знайшов на одному каналі, знайшов, там була християнська передача, і на той передачі читали просто Євангеліє від Луки, кожний раз новий розділ, і пояснювали. І оце мені дуже сподобалось. І коли мені друзі звали, там кудись приглашали, там піти з ними в компанію, то я якби і хотів послухати, бо я знав, це ж вечором буде ця передача, ну я йшов. Але коли мені ніхто не дзвонив і не, не, не кликав, то я радів, що я мог послухати цю передачу. І так потрохи Бог своє слово починав сіяти в моє життя. І я зрозумів, що мені дійсно потрібно знайти Бога. Тому що я жив, як всі люди. Мені було двадцять один двадцять два роки. Я жив, як всі молоді люди того часу, моє оточення. Я думав, що з життя потрібно взяти все, що можна зараз, все попробувати, задовольнитися, все, що тільки можна взяти, бо ти живеш один раз і дуже коротко, і все, в цьому сенс життя. Але це не приносить задоволення, це приносить тільки більшу жагу, більшу незадоволеність, це приносить якісь в житті таке, знаєте, ну, страждання. І я бачив тих людей, які отак от жили, я бачив, чим вони закінчували, я не хотів іти цим шляхом.
І отут настав такий момент, коли Бог вже мене підготовлено, Він мене підвів до певної людини. Познайомив мене з одним братом, його ім'я Віктор, який щиро вірив в Ісуса Христа. Він був мого віку, двадцять один двадцять два роки, який почав мені розказувати про Бога. Він мене запросив в церкву. Я пішов в церкву, послухав проповіді, нічого не зрозумів. Мені не було цікаво, мені цікаво, не цікаво була музика, не цікаво було проповідь, бо я нічого не зрозумів. А потім сказав, ну, я сподіваюся, що тобі це сподобалось, <laughs> мені це не сподобалось. Я ще залишусь, у нас буде молодіжне общення, а ти можеш іти, ти ж вже все, ти своє, як сказати, зробив, побув, я тобі показав. І я сказав, що ні, я не піду, я хочу з вами побути там, що там за молодіжне общення. Мені ж треба розібратися, що це за люди зібралися тут. І коли я пішов на молодіжне общення, спілкування було десь двадцять-тридцять молодих людей, вони спілкувалися, вони обсуждали якусь тему. І мені було дуже цікаво. Я не зрозумів, що вони говорили, але мені було цікаво бачити, що вони якісь не такі, як я. Вони якісь інші, вони якісь більш світліші, вони якісь більш чистіші. І я не мог зрозуміти, в чому сенс цих людей. Коли цей брат Віктор розказував, як вони збираються, він каже, ну ми не, не вживаємо алкоголь, ми не куримо. У нас стосунки хлопців, дівчат, ми якби будуємо стосунки, коли ми знаємо, що це буде моя дружина або мій чоловік. У нас нема таких от там зустрічей і всього іншого. І мені було странно це чути, бо ті, хто були в моєму оточенні, вони жили зовсім по-іншому. І мені було захотілося розібратися, що це за люди, чому вони відрізняються від мене. І так я почав ходити на ці спілкування. Потім вони вивчали послання Галатів і до Римлян, і вони мені дали книжку, і я почав читати, і я почав занурюватися в Слово Боже, я почав порівнювати. І потім я почав співвідносити все те, що я чув раніше, з тим, що написано вже в Євангелії, як воно пояснювалося, як воно розказувало, розказувало для мене. І я почув, що дійсно Бог почав працювати в моєму серці. І приблизно я два місяці ходив з Віктором, ми общалися, він мене запрошував додому, я бачив, ну, наскільки інше його життя. Я ходив на ці спілкування регулярно, я ходив на зібрання. І я відчув, що Бог працює в моєму серці. Я його не бачу, але дійсно щось відбувається внутрі мене, і я не можу це навіть пояснити. І настав такий час, що я зрозумів, що я грішник. Я не думав, що я погана людина, тут я зрозумів, що я грішник. Якщо б моє життя обірвалося раніше або обірветься зараз, то Бог буде мене судити. Бо є багато такого, за що Бог мене може судити. І я зрозумів, що мені потрібно щось зміняти. І Біблія називається покаяння, навернення. І я став вже цим цікавитися. І це було дуже важко зробити, друзі, тому що із-за того, що я не знав Бога, да, і жив от як всі, і із-за того, що там всяка в моєму житті була там і йога, і всякі інші різні речі, через це сатана мене тримав і не пускав, не відпускав від себе.
Але у мене було бажання покаятися і змінити своє життя. І от був такий день, коли я вирішив, що мені потрібно, якщо я зараз не використаю цей час, не покаюся, то в мене може не бути такого часу більше. І я наче цілеспрямовано про це говорити, говорив Віктору, іншим, і я вирішив, що я покаюся. І приблизно місяць у мене була боротьба. Я приходив, у мене було бажання, але мене, от, ну як, знаєте, коли заклик там покайтеся, примиріться з Богом, мене як прибило до лавки, я не можу встати. Я хочу, і мені це навіть страшно стало. Ну що це за сила мене тримає таке? Що я не можу робити те, що я хочу. Я йду до церкви, да, мені всякі там мислі, навіщо ти туди йдеш, і там і хтось кудись запрошує, я, якби мене щось утримує. І оце мене якби насторожило, я дійсно зрозумів, що є не тільки Бог, а є його противник, який не хоче, щоб людина навернулася. І все ж таки настав цей день, коли я покаявся, друзі, і настала ця зміна. Настала ця от, відбулася ця радість. Я тоді прийшов в церкву раніше, і я сидів, я знав, сьогодні я покаюся, сьогодні я маю навернутися до Господа. Я прийшов дуже рано, ще людей не було, була прибиральниця, вона почала зі мною спілкуватися. Я говорю, то у мене таке бажання покаятися. Вона говорить, да, це дуже важко. Вона каже, я п'ять років ходила до церкви, щоб покаятися. Я думаю, ну п'ять років це забагато, <laughs> я не збираюсь п'ять років так мучитися. Але в той день я покаявся і навернувся. І знаєте, коли я сказав оці слова молитви, Господи, з вірою, прости мене, я пам'ятаю ці слова, я сказав, зміни мене, зроби мене такою людиною, яку ти хочеш бачити. То я відчув, що дійсно з мене звалився якийсь камінь, якесь каміння. Це не видно було, але я відчув, щось відбулося. Моє життя не стало повністю змінене, але деякі речі, вони просто відпали. Просто мені не хотілося робити певні речі, які раніше я робив. У мене появилася така тверда впевненість, що є Бог, що Бог займається мною, що Бог веде мене, що у Бога щось є для мене. Я ще не розумів, що це. Не розумів, я не мог так сформулювати, як зараз, що у Бога є план для кожної людини, у Бога був план для мене. Але я знав, що це правда, і мені потрібно наближатися. І знаєте, мир прийшов в серце, спокійствие прийшло в моє серце. Помітили мої рідні зміну. Вони злякалися. Моя мама пішла в церкву мене спасати, бо він став ходити дуже часто. Ну, ходив би там на Пасху, як раніше, все. І мама покаялася. Потім і тьот, тітка покаялася. І це молитву той моєї прабабці Бог почув. І покаялася моя сестра. Мій батько, на жаль, він наближається до Бога, поки ще він не покаявся. Я продовжую молитися за нього, друзі. Але я відчув оцю зміну. І знаєте, найваж... найважчіше в цій зміні, в цьому зміненому житті було те, що мене постійно переслідувала така думка. А якщо я не утримаюся? От мої друзі, які були до увірування, вони казали, та це у тебе таке, я ж, я ж їм почав розказувати, що я покаявся, я ходжу в церкву. Вони казали, та це у тебе таке очередной інтерес, воно пройде, подивишся.
І мені було страшно, а вдруг я і правда не втримаюся, вдруг я і правда десь от зб'юся з цього курсу. Я не хочу цього, але вдруг щось так станеться. І потім я читав послання до римлян, і там є такий текст, що нема засудження для тих людей, які в Ісусі Христі живуть не по плоті, а по духу. Це восьмий розділ. І в мене прийшла до мене така думка, що дійсно Бог, Він буде працювати в мені, і Він буде мене підтримувати, що я не буду сам іти цим шляхом. І Він мене вже не засуджує, Він мене не буде засуджувати, якщо я буду щиро ходити перед Ним. І після цього це ще більше ствердило мене в вірі. І в того року я прийняв хрещення. І в мене було багато друзів до увірування. Я думав, ну, вони всі перестали зі мною общатися, бо я приходив, починав розказувати їм, да, вони, в них там були якісь їхні, з чим вони зазвичай займалися, їм вже було це не цікаво. І дехто з них ще приходив зі мною там на спілкування або в церкві декілька разів, але ми якось, ну, ми розійшлися. І мені було, ну, я думав, а як далі жити, да, от не стало друзів, а Бог дав мені набагато більше друзів. І в моєму домі збиралися, проводили ми християнські спілкування, і ще одні теж там молоді люди в цей самий час покаялися. Один брат приїхав з армії, він розказував, як Бог йому допомагав там в армії, він вже був віруючою людиною. І у нас утворилася така групка, така спільнота християнська. Ми разом зростали, ми разом їздили на різні спілкування. І настільки Бог змінив, і настільки Бог допоміг, що я відчув цю зміну, друзі. І от уже більше тридцяти років Бог веде мене. І я ні разу не пожалкував, що я своє життя я віддав Богу. Єдине, о чому я жалкую, що я не зробив це раніше. Можливо, вже тоді, коли я перший раз відкривав Новий Завіт, або тоді, коли я був на зустрічі віруючих, невіруючих, можливо, тоді Бог стукав. Ну так от, тоді я не готовий, мабуть, був. От то тим з вас, хто ще, можливо, на шляху, да, можливо, ви ще не дуже впевнені, зробіть цей крок до Господа, скажіть йому щиро про ваші страхи, про, про те, що вас стримує, про те, про що ви боїтеся, і довіртеся йому. І Бог поведе вас, і Бог буде допомагати по цьому житті. І я це впевнився в своєму житті, бо Бог допоміг мені мати гарну сім'ю. Бог допоміг мені служити Йому. Бог дав мені освіту, мені завжди подобалося вчитися, але ну, я не хотів там, знаєте, просто будувати кар'єру. Коли я закінчив технікум, у мене була можливість йти далі в інститут, в університет, але мені не було це цікаво просто там займатися якоюсь кар'єрою. А Бог дав можливість вчитися в коледжі, і потім викладати в коледжі, і вести служіння, різні служіння. І на кожному кроку, на кожному повороті життя я бачив дійсно Божу підтримку, Божу руку. І я продовжую це спостерігати і сьогодні. То нехай Бог поблагословить, щоб ви зробили цей крок, щоб ви вибрали правильний шлях. Це вузька дорога, це нелегка дорога, да? Це от хто ще не зробив, но зробіть цей шлях. А ті з вас, хто вже зробили, можливо, ви не все можете зрозуміти, можливо, ви не все можете зараз якби втілити те, що ви хочете, не, не сумнівайтеся, Бог допоможе вам.
Так само, як в школі є певні класи, є перший клас, другий, третій. Да? Так само в першому класі ви не можете все знати, але Бог буде працювати, якщо ви будете щирі і відкриті до Нього. Нехай Бог поблагословить. Дякую за увагу.